Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні я розкажу вам погоду. У Тернополі 27 березня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 6 градусів тепла. На Тернопільщині 27 березня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Також без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі 7 градусів тепла. Передаю привіт групі Ж-21 Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.